Чому Сполучені Штати так хвилює питання торгового дефіциту? Якщо подивитись на історію торгового балансу США, то можна помітити, що починаючи з тисяча вісімсот сімдесятого і аж по тисяча дев'ятсот сімдесятий країна мала постійний досить високий торговий профіцит. Тобто експортувала більше, ніж імпортувала. А враховуючи, що саме в цей період в історії тісно пов'язаний з періодом становлення США як промислового лідера та світової держави, то звичайно ж багатьох американців профіцит асоціюється з промисловою могутністю. І в певній мірі воно таки було, тому що після запуску заводів Карнегі США обігнала Британію по виробництву сталі. Потім після запуску заводів Форда та General Motors США стала найбільшим в світі виробником авто. Після Першої світової США мала найбільший флот у світі, а після Другої світової і після неї стала найбільшим виробником зброї в світі, та й взагалі наймогутнішою промисловою державою. І торговий профіцит був одним з показників цієї промислової могутності. Тим не менш, коли в тисяча дев'ятсот шістдесятому році перед США постав вибір між торговим дефіцитом та фінансовою могутністю долара як головної світової валюти, то в США обрали долар. Сама необхідність такого вибору виникла по наступній причині. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в Бреттон-Вудсі американці змусили ослаблених війною союзників прийняти новий формат світової фінансової системи, згідно якої долар прирівнювався до золота. А США гарантували конвертованість цього долара по фіксованому курсу. Однак не пройшло і двадцяти років існування цієї системи, як вона почала тріщати по швам. Через швидке повоєнне відновлення європейських країн та стрімкий розвиток світової економіки США були змушені збільшувати емісію долара, щоб забезпечити зростаючий товарообіг між країнами. Тобто, як це було в випадку з Німеччиною чи Японією, в яких експорт в США перевищив імпорт зі США і що привело до накопичення доларових резервів. А оскільки запаси золота в США були досить обмеженими, то багато в кого виникали побоювання, що рано чи пізно США не зможуть забезпечити наявним золотом всі випущені долари. І тоді економіст Роберт Тріффін сформулював гіпотезу, яка отримала назву «Дилема Тріфіна». Якщо США продовжать забезпечувати світ доларами, в тому числі через власний торговий дефіцит, то при цьому вони ризикують підірвати довіру до долара, бо з часом США не зможуть гарантувати конвертованість долара в золото. І це було правдою, бо вже в шістдесятих роках неофіційний курс долара по відношенню до золота перевищив сорок доларів за унцію, хоча офіційний курс залишався на рівні тридцяти п'яти доларів. Деякі країни, побоюючись девальвації, пригрожували обміняти всі свої долари на золото, а Шарль де Голль так взагалі відправив кораблі до США, щоб забрати золото, що, звичайно, ще більше підірвало довіру до Бреттон-Вудської системи. Ще згодом, визнавши власну нездатність утримувати фіксований курс долара до золота, в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Ніксон вирішив вийти з Бреттон-Вудської системи, повністю відмовившись від прив'язки долара до золота. Такий крок одразу ж привів до стрімкого знецінення долара. І хоча багато хто боявся, що це приведе до катастрофи, але на той момент такий крок забезпечив для США велику стратегічну перевагу. Долар став самостійною резервною валютою.
Звичайно, в минулому теж були випадки, коли валюта якоїсь країни вважалась домінуючою, але раніше всі ці валюти були жорстко прив'язані до дорогоцінних металів і їх важко було назвати самостійними резервними валютами. І саме долар став першою незалежною валютою, яка повністю витіснила і замінила собою дорогоцінні метали. І ось саме цей новий статус самостійної резервної валюти забезпечив країні унікальні переваги. США могли брати в борг виключно у власній валюті, яку вони могли вільно друкувати. Також вся міжнародна торгівля США велась виключно в доларі. Ну і в свою чергу, зростаючий торговий дефіцит та дефіцит платіжного балансу вже не створював економічних проблем, такі як валютні кризи чи дефолти. Більше того, країни, які мали надлишкові долари, були змушені їх реінвестувати в США або купити державні казначейські облігації США, або купити акції, або просто інвестувати в реальний сектор. І саме в той період США почала формуватись альтернативна думка, що торговий дефіцит не є проблемою, бо долари все одно реінвестуються в економіку США. Водночас тут не можна сказати, що торговий дефіцит перестав хвилювати американців. Просто одна частина американців вважала торговий дефіцит проблемою, а інша не вважала. Одна частина вважала, що внутрішній ринок треба захищати і обмежувати зростання імпорту, а інша виступала проти будь-якої підтримки внутрішніх виробників та будь-яких обмежень та мит, вказуючи, що проблема дефіциту є надуманою. І суперництво між цими таборами буде визначати американську торгову політику в майбутні роки. Також можна сказати, що незважаючи на окремі перемоги противників дефіциту, до дві тисячі восьмого року в США переважала вільноринкова ідеологія, згідно якої дефіцит не був проблемою. Потім після кризи дві тисячі восьмого відбулася зміна парадигми, хоча криза стала лише тригером проблем, які поступово наростали останні десятиріччя. Ще у сімдесятих роках почався тренд офшоризації, коли для зменшення виробничих витрат американський бізнес почав масово відкривати виробництво в інших країнах, а потім в рамках однієї міжнародної корпорації між різними підрозділами в різних країнах вони почали торгувати товарами та послугами. Взагалі, бізнес дуже давно використовував подібні інструменти, але у сімдесятих-вісімдесятих роках відбувся бум такої внутрішньокорпоративної міжнародної торгівлі. І якщо в минулому подібні ситуації через свій невеликий масштаб не впливали на внутрішню економіку країни, то нова тенденція сильно її змінила. Падіння долі зайнятості в промисловому секторі в США відбулось не в останню чергу за рахунок цього нового тренду. Більше того, Китай зробив те, чого не могла зробити жодна інша країна, яка отримувала такі закордонні інвестиції. Китай на базі цих інвестицій зумів побудувати власну промисловість, яка тепер кидає виклик західному світу. Тому проблема торгового дефіциту має дві глибокі причини. Перша – бізнес в США піднімає та посилює інші економіки, а не свою власну. І друга причина – бізнес Китаю за рахунок величезної підтримки з боку уряду витісняє та знищує американський бізнес. І так, по суті, почалась ера протистояння між США та Китаєм.